Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплатою з готівкою, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП. Відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через е, перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Приїхала до нас нова партія ось таких тяг задньої навіски МТЗ з кликами ось такими. Довжина дев'яносто сантиметрів між яблуками. Товщина металу йде тут тридцять міліметрів з потовщенням посередині. Ось таким. Комплект у нас серьга вже входить. І ось такі яблучка. З цього боку вони у нас йдуть вже варені. Тут у нас йдуть ось такий варіант. Також в наявності у нас в магазині є інші тяги нашого власного виробництва, так і оригінальні є. Ось як можете бачити. Великий вибір тяг. Тут йде довжина від вісімдесяти сантиметрів до, ось, наприклад, вісімдесят, товщина тридцять міліметрів, до метр десять. Метр десять. Також є вони різної товщини. Ось, наприклад, сорок міліметрів, тридцять міліметрів. Ось такі наші. Є варіанти на варених яблуках, є на впресованих. Ось так вони виглядають. Є різні варіанти. Бо хто бажає собі придбати, можете зателефонувати. У нас зараз е, акція сорокаміліметрові тяги по вартості, е, вартості тридцяти міліметрових, тобто товщина металу. Ось такий варіант ми вам пропонуємо. В нашому магазині великий вибір запчастин до МТЗ. Ось як можете бачити, є дві проміжутки. ка пе пе нова, голий корпус. Є ка пе пе е, реставрація в зборі тисяча п'ятдесят доларів. Міст передній реставрація е, під вісім шпильок три тисячі двісті п'ятдесят. Великий вибір лонжеронів, різні виробники, посилені, звичайні. Багато цікавого. Є в наявності двері, криші, задні рамки, великий вибір. Хто бажає собі щось замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Також там є посилання на наш сайт, на наш інстаграм. Там можете перейти, підписатися. Навіть якщо вас цікавить якесь питання, можете задавати. Також підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропустити щось цікаве для вас. На все добре, до побачення.